Коли э, десант настроєн їхати э, з екіпажем, і да, він бачить, що екіпаж, не, хлопці не, не перший день допустим, за э, рулем такої бойової машини, то вони не відказуються, ми сідаємо і їдемо, все. Є такі, да, я не хочу, я боюся там. Як командир каже, тебе тут ніхто не держи, бери жовтий пакетик і підеш Металокераміка йде, е, защита, плити йдуть. То видержує е, 7,62 видержує е, набої 5,45, ну це, це таке царапинки, да, таке, як уже РПГ, іде, либо Птур, то є це вже РПГ, то Лібаптур. Це вже пробиває машину, е, машина горить. Це не ті, допустим, як БТР-80, да, які прошиваються з автомата. Тут сиділи в підбитій машині, то відчуваєш, як воно звенить по броні і все. Дзеньке. А так багато ну, чого допомагає. Якщо виведуть зі строю водія, ляже весь екіпаж машини і вся піхота, яка буде в машині, да? у нас вийшло, що нас підбили, да? у нас всі живі. Є 300, але у нас всі живі. Основна маса людей, яка їхала в машині, всі живі. Ми сюди приїхали то есть, і потім вже осознаєш, що ти зробив. То есть, і ти е, як сказати, е, доволі великий вклад зробив в це. То есть, е, ти заїхав туди, е, куди допустим, другі бояться да, заїжджати. Е, ти виконав ту бойову задачу, е, може, не до кінця, да? не до кінця чого, тому що підбита машина була. Я знаю, що зараз це село вже, е, наші хлопці взяли, то есть, куди я їхав з командиром. То есть, у нас не вийшло, тому що ну, ну, от така ситуація. Ну, командир стане на ноги, ми, ми підлічимося і знову вперед. Я вважаю, що ми не робимо такого, як вони у нас дозволяли собі той же Бучі, да, там, в Ірпіні, там, делать, то есть Ми не дозволяли розстрілювати всіх там, і тому подобне. Ми чисто з військовими працюємо. І все. Тепер почувствуй, подивись, як в тебе хата горить і тому подобне.